Живописно-графічно-скульптурний симпозіум «Дубенський замок 10. Історія та постаті. Переосмислення» виходить на фінішну пряму. Завтра в урочистій обстановці підбиватимемо підсумки цього масштабного творчого заходу, який на 2 тижні перетворив замок князів Острозьких на центр культурного життя міста Дубно. Протягом пленеру художники із Києва, Львова, Ужгорода та Дубно намалювали майже 50 картин. Усі ці витвори мистецтва вже знайшли своє місце на стінах палацу. По дві роботи, за попередньою домовленістю, кожен із митців передасть на зберігання у галерею Дубенського замку. Назавжди тут залишиться і статуя відомого київського скульптора Олександра Волосенка. Ми поцікавилися у директора Дубенського історико-культурного заповідника Леоніда Кичатого, чим йому запам'ятається 10-й ювілейний пленер у стінах величного родового гнізда князів Острозьких.
Перш за все, хочу сказати, що він є традиційний, але важливий він в цьому році є особливо тим, що він поєднав в собі скульпторів, графіків і живопис. І в свою основу, як завжди, традиційно він вкладає свою історію і передачу цієї історії майбутньому поколінню. Особисто для мене це є черговий щабель розвитку нашої української культури.
А от щодо митців, які до вас приїхали, чим запам'ятається, скажімо, вам особисто, як директору, ну, контакти, спілкування з кожним із них? Наскільки були ці цікаві люди і що вони привнесуть у імідж вашого замку?
Перш за все, хочу сказати, що кожна постать, кожна особа є індивідуалістом, і сьогодні було надзвичайно цікаво поспілкуватися окремо із кожним, оскільки кожен несе в собі свою точку зору, своє бачення від скульптора, графіка до наших художників. Але саме основа є того, що своєю душою вони поєднали розвиток культури, зокрема відображення об'єктів Державного історико-культурного заповідника у своїх роботах і привернення, безумовно, уваги туристів. Тобто, як ми можемо об'єднатися навколо об'єкта і давати приклад іншим, щоб розвивати напрямок пленерів в інших організаціях.
Як ви думаєте, 10-й ювілейний – це крапка чи три крапки?
Я думаю, що це великий знак оклику, який буде продовжуватися.